І всім привіт! Ви на каналі Dream_Ly. І сьогодні в нас знову Roblox, але така прикольненька гра під назвою Burger Game. Я вже в неї трохи грала, тому приблизно розумію, як тут і все проходить. Як тут обслуговувати клієнтів і так далі. Зараз я хочу приготувати котлетки, щоб мати з чого готувати бургери. Вона чимось схожа до гри, яка колись достатньо популярна була, Cook Burgers. Але тут, як ви бачите, чуть-чуть поцікавіше, тут і вже є час. Коли у нас там в п'ятій ранку починається, ми маємо встигнути приготуватися. Так от. Беремо наші котлетки. Таке відчуття, ніби у нас одна котлета пропала. Сподіваюсь, що це не так. Ой, що не береться? Ну, ладно. О, тут я можу навіть дивитися з іншої сторони. Від третього лиця ззаді, точніше. Так, ми маємо ще встигнути приготувати трохи бекончику до цього часу. У нас десь за, ну, точніше за хвилину, бо тут час швидше ж іде. Має вже починатися наш робочий день. Не беруться котлетки. Ну, окей. Беремо бекончик. І тепер чекаємо, поки... Ой-ой-ой, зараз вже буде починатися. У нас ще не готовий бекончик до кінця. Зараз до нас будуть приходити перші клієнти. Вот вони. Так. Давайте вже почнемо готувати. Беремо підносик і починаємо готувати. Не звертайте увагу, що я буду по столі отак от скакати, що це щойно було. Це так, щоб просто швидше було. Не переживайте, я не по котлетах з беку і беконі скачу. Оп, отакий от у нас Мексика. Мексико.
Причому тут Мексика, я не знаю, ну окей. І закінчиться наш робочий день в десятій годині вечора. Подаємо наш перший бургер. Клієнт під номером один. Де в нас цей клієнт? Ось він. Тримайте ваше замовлення. Я тут чуть-чуть скачу потім по столі, ну нічого. Це в мене чисте взуття. Салатик. Бекончик. Ну, бекончику я мало приготувала. Намагаюся працювати чим поскоріше, щоб встигнути обслужити якнайбільше клієнтів. Клієнт під номером два. Що він так сів далеко? Ну, окей. Тримайте ваше замовлення і біжимо готувати бургер для клієнта номер три. Салатик. Треба буде потім ще продукти замовляти. Котлетка. Сирочок. І, до речі, в нас буде тепер невеличкий розіграш в пет-симуляторі. Ну, я думаю, багато хто з вас знає таку гру. І тепер, якщо ви напишете коментар, поставите лайк під моїм відео і просто навіть підпишетесь, якщо не були підписані, то у вас буде шанс отримати безкоштовну ексклюзивку. А зараз ми вже приступаємо до приготування бургера для клієнта номер чотири. Листок салату. Я щось не встигаю. Треба було, може, когось з друзів кликати ще. Ну нічого. На наступний раз, коли буде продовження цієї гри, я покличу когось ще з друзів. Можливо, навіть Юра буде. А, клієнти. Сподіваюся, нам вистачить продуктів. Це, а, це кетчуп? Де кетчуп брати?
Я не знаю, що це. Можливо, десь тут є кетчуп чи щось таке. Окей, ладно, давайте приступимо поки що до іншого замовлення. Це замовлення ми пропустимо. Я забула булочку поставити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У нас проблемки. Напевно, прийдеться закривати наш магазин, бо у нас недостатньо продуктів. Навіть банально е, у нас немає булочок. Це замовлення клієнту номер шість. Ой, куди вона? Тримайте. Давайте ще один якийсь бургер приготуємо. От звідси беремо. Точніше два. І будемо закінчувати наш робочий день. Що тут у нас? Котле. О, ні. А ну, давайте пожаримо ще одну котлетку. Бекончик. І це замовлення клієнта номер сім. Тому біж... біжимо до нього. Люди, не приходіть до нас більше, бо у нас так немає більше продуктів. Так, ложимо булочку. Все, булочок у нас нема. Котлета пережарилась. Нехай буде замовлення номер дев'ять вже, бо я не встигну обслужити клієнта. Чекаємо, поки наша котлетка приготується. Є сирок, помідор. Ой.
Замовляємо wedges. І куди воно має приїхати? Можна уніформу взяти. Нічого себе, яка доставочка. А, воно автоматом доставляється. Тепер нам треба м'яско. М'ясо. М'яско це взагалі обов'язково. А що це таке? Окей, ладно. Цю котлету можна вже викинути. Готуємо котлетки і бекончик. В принципі, бекон у нас замовляють не так уж і багато. Йой, та ми знову не встигаємо. Треба. Ні, не встигну. Замовляємо bread. І бігом жаримо ще хоча б декілька котлеток. Чому воно знову не береться? Окей, ладно, давайте пожаримо бекон. Потім ще дожаримо. Ну.
Беремо звичайний піднос, булочку, листок салату, котлетку і от таку от булочку. І побігли до клієнта номер один. Ох, нічого собі. Клієнт номер два. Він, напевно, нам багато за таке замовлення заплатить. Дивіться, який він бургер велетенський замовив. Котлета. Треба ще посуд помити. У нас що навіть ніяких вихідних не буде, щоб підготуватися до робочого дня чи робочого тижня. Сподіваюсь, тут є якісь дні, коли ми можемо підготуватися. Несемо наш бургер, точніше бургерище. Ух, який поважний. Наступне замовлення. Булочка. Ще одне велике замовлення там буде. Котлетка, сир, цибулька. І накриваємо це все булочкою. Ой. Та куди воно сир не поставило? Ну, окей. В когось є ж такий? Перепрошую, пане. Буде у вас бургер без сиру. Я реально зробила помилку велетенську, що не покликала нікого грати. Чому не взяв? Котлетка.
Сир. Шість. Листок салату. Бекон. Де бекон? Ой, бекон, бекон. Бекон. Onion. І накрити. Давайте просто підготуємось зараз до робочого дня. Ну, нать вам. Позбираємо там гроші. Де всі гроші? Просто зараз не будемо нікого обслуговувати, просто підготуємось. Все брудне. Де раковина тут є? Нема раковини його? Закажемо там м'яско. Скоро паска. Не знаю, чому мені ця пісня згад... Чому цю пісню згадала. Хтось навіть цю гру задонатив сто двадцять тисяч. Заказуємо ще трейс. Людям не подобається те, що вон, ті бургери, які ми їм продаємо. Як їм не стидно взагалі? У мене найкращі бургери на цій планеті. А вони таке про вміють говорити. Ще й язик їм таке піднімається сказати. Беремо котлетку, готуємо. Готуємо поки що котлети.
А, ну і що звідси можна зняти одну котлету? Ну, коротше, це можна просто розібрати все. Окей, ладно. У нас забрали купа бабла. Давайте закажемо ще хлібу. Ага, ок. Бекончик жаримо. Я не знаю, наша картошка фрі. Нас її поки що ніхто не замовляв. Те, що ям та берем. Ям. Ям. Прибираємо. Я не встигаю. Миємо наш посуд і від... ми відкрилися. Давайте, я готова до першого замовлення. Зразу поставлю булочки. Don't stand on lettuce. Не стій на листку салату. <laughs> Та я й не збиралася. Ем, люди, давайте, проходіть. Here we go.
Котлетка. Ой. Беремо котлетку, беремо латук, беремо сирочок, огірки. Ну і накриваємо це все булочкою. Я постараюся виправитися якось, щоб ми, щоб до мене приходило більше клієнтів. Чому ніхто не хоче до мене приходити? Це образливо. А, то таки тоді був помідор. Бо мені здалося, що кетчуп. Накриваємо. Щось не дуже до мене люди приходять. О, ну на кінець почали більш-менш приходити. Ой, ой-ой-ой. Оп, во. Тримайте. Там знову велике замовлення. Давайте ще один день і, напевно, будемо закінчувати. Я постараюся якось на наступний раз все більш продумати, щоб вам було цікавіше дивитися. І не забувайте про розіграш, про який я вам розповідала, що можна отримати безкоштовний, безкоштовну ексклюзивку в Pet Simulator X, а яку я не буду ще поки що говорити, потім самі дізнаєтесь. Але обов'язково, якщо хочете прийняти участь, то пишіть в коментарях зразу свій нік, щоб я могла вам по почті відіслати. А наразі ми обслуговуємо наших клієнтів, улюблених, які нам тільки п'ять зірок ставлять, нічого нижче.
Листочок салату. У нас вже листки салату закінчуються, що дуже дивно. Ну, хоча нічого, в принципі, дивного, бо їх майже в кожен бургер треба пхати. Цікаво, коли в нас замовлять нашу першу картоплю фрі або якийсь напій. Відносимо наше четверте так, замовлення. Нічого собі, тридцять баксів. Люди щедрі. Куди мене телепортувало? Робимо наш наступний бургер. Ну, точніше, я вже його доробила. Поки думала. Не знаю, про що я думала. Вже майже шоста година. А коли вона закінчиться? В десятій. Достатньо пізно. При тому, що я працюю сама. Час дуже швидко йде. Слідкуйте трохи за годинником знизу. І самі побачите, як швидко час тут іде. Огірочок. І накриваємо, накриваємо. Останнім часом нас почали брати великі бургери. Наступне замовлення, замовлення номер сім. Сьоме замовлення за цей день. Як я взагалі встигаю?
Дай, бляха-муха, дай слуханий фільм!
О, ні, в нас закінчаться котлети.
Можливо, потім мені дає тисячу одне питання.
М, Огірок. Це якраз, напевно, останнє замовлення. Ну і заносимо його. Клієнту під номером сім. Тримайте. Все. Так, ну що, на сьогодні ми закінчили. Тому зустрінемось в наступних відео. Па-па!